Друзі, вітаємо вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно з понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити нам з Остапом запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія.
Друзі, продовжуємо тему із ударами по території Росії американською зброєю. Намагаємося ми отримати більше коментарів американських законодавців. Нагадаємо, що протягом свого візиту цього тижня до Києва Ентоні Блінкен заявив, що Сполучені Штати не заохочують та не сприяють таким ударам, але Україна повинна сама вирішувати, як цю зброю використовувати і як вести цю війну. Ми намагалися уточнити, чи означають ці слова зміну американської позиції, ставили ці питання до американських законодавців, до Пентагону. Ми обіцяли це з'ясувати також. Зокрема, я запитав у Пентагоні, чи це є проханням і рекомендацією до української сторони, чи радше обов'язковою умовою, яка йде із наданням західної зброї. Давайте послухаємо, що відповіла заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг.
So we've heard a number of times from the U S officials that the U S does not want Ukraine to strike targets inside Russia with American weapons in the wake of Russian offensive and attacks on Kharkiv.
Ми неодноразово чули від американських посадовців, що США не хочуть, аби Україна завдавала ударів американською зброєю по цілях на території Росії. Після російських атак на Харківщину, чи планують Сполучені Штати змінити цей підхід?
Does U S consider changing that approach? Because that's what Ukrainians are asking for.
Про це зараз просять українці, адже важко відповідати на атаки, які надходять буквально через кордон, коли росіяни знають, що там вони можуть бути в безпеці.
It's very difficult for them to respond to these attacks that come literally from over the border when Russians know that they can be basically be safe there.
Yeah, we haven't changed our position. We believe that the equipment, the capabilities that we are giving Ukraine, that other countries are giving Ukraine to Ukraine, should be used to take back uh, Ukrainian sovereign territory.
Ми не змінили своєї позиції. Ми вважаємо, що обладнання та засоби, які ми надаємо Україні і які інші держави надають Україні, слід використовувати для повернення української суверенної території.
Just a clarification, is this is this a request to Ukrainians, or this is a binding condition that goes along?
Це прохання до українців чи обов'язкова умова, яка йде разом зі зброєю?
Наші звернення щодо цього досить публічні.
We've made our request uh, pretty public on this.
Я повторюю, на кожній зустрічі контактної групи з оборони України, яку скликає міністр Остін, зброя, яку надають, призначена для використання на полі бою.
Um, again, I would reiterate that um, in every single Ukraine Defense Contact Group that the Secretary convenes, uh, the weapons that are provided, again, it's for use on the battlefield.
І міністр у своїх розмовах із паном Умєровим проговорює, як найкраще використати ці засоби.
And um, the Secretary, in his conversations with Minister Umerov, you know, talks through how best those
Ми вважаємо, що це в межах української території.
Ось такий коментар від Сабріни Сінг. Ми також почули схожий коментар від заступника речника Державного департаменту напередодні Веданта Патела. Він теж заявив, що все ж таки позиція Сполучених Штатів незмінна, і повторив слова Ентоні Блінкена, які він виголосив у Києві під час свого візиту.
Чи така ж позиція серед американських законодавців? Чи вважають вони, що американську зброю не варто використовувати на території Росії? І чи може якимось чином позиція України або візити українських законодавців змінити загалом позицію Вашингтона? Про це поговоримо з Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою, яка приєднується до ефіру прямо зараз. Катя, привіт.
Вітаю, колеги, і вітаю наших глядачів, як завжди.
Безумовно, Катя, ти спілкувалася напередодні з українською делегацією. Сюди до Вашингтона приїхала група українських, українських політиків, українських членів парламенту. Яких дій вони очікують від американського конгресу і яким чином Конгрес може вплинути на адміністрацію Байдена щодо зняття цієї фактичної заборони?
Тут варто пам'ятати, що Конгрес є іншою гілкою влади, тобто це законодавча гілка влади, а адміністрація Байдена – це виконавча гілка влади, і, по суті, вони не пересікаються і діють окремо одне від одного, вони пересікаються в певних питаннях виконання, наприклад, законодавчих норм, які були узгоджені в Конгресі, адміністрацією Байдена як виконавчою гілкою влади, але, по суті, це різні гілки влади. Я безпосередньо запитала у українських політиків, як вони, власне, очікують, що Конгрес, де вони зараз ведуть перемовини з законодавцями, може вплинути на адміністрацію адміністрацію Байдена. І вони, зокрема, наголосили на тому, що, по-перше, важливо зауважувати, що немає законодавчої заборони Україні використовувати американське озброєння на території Росії. Все, що ми маємо станом на зараз, це політичне рішення адміністрації Байдена. І відтак вони очікують від Конгресу політичного, власне, тиску на адміністрацію Байдена і заяв або інших варіантів, як в публічному просторі, і так і в особистому кулуарному просторі під час зустрічі з адміністрацією Байдена, для того, щоб змінити, власне, політичне рішення, змінити цей політичний, політичну позицію, тому що законодавчої норми, яка би закріпляла цю заборону, насправді немає. Пропоную послухати аргументацію самих українських політиків просто зараз.
Ну, в першу чергу, є публічний тиск, є непублічний тиск. Тобто, якщо все ж таки комітети розвідки, комітети оборони почнуть тиснути на адміністрацію, щоб ті дали дозвіл, то, звичайно, це можливо. Проблема в тому, що це домов... ця домовленість і цей дозвіл не прописаний в законодавстві. Тобто у нас немає там заборони в законодавстві, яку можна було б поміняти в Конгресі. Але ми розуміємо, що Конгрес дуже багато в чому все ж таки переконував Білий дім і адміністрацію Байдена, що потрібно дати Україні там певні види озброєння або дозволити робити певні речі.
Як завжди ми робили, це ж не перший раз так в таку вправу, починаючи там з артилерії, потім танках, літаках і таке інше. Тобто є впливові конгресмени в обох партіях, да? Ми знаємо, хто на кого впливає, У нас вже є така мапа, ми вже самі можемо лобістами працювати. І е, за, і потім розуміємо, що до кого off the record, ну, тобто там комбінація, щось треба сказати в public, а щось навпаки е, засекреченим листом направити на адміністрацію, щоб вони розглядали. І та, і ті, і ті механізми використовуємо. На, на щастя для нас, у нас є багато сапортерів, які нас, нам допомагають, і вони нам дають оцю внутрішню навігацію, хто на кого зараз впливає най, най, найкращим чином, до кого краще зараз не звертатись по цьому питанню і таке інше. Тобто друзів України багато.
Зазначу, що цікаво, одним із аргументів, які використовують, використовують українські політики, щоб переконати Конгрес стати на їхню сторону і вплинути на адміністрацію Байдена, є той факт, що вони кажуть, що вони, зокрема, могли би передбачити та зупинити і попередити цей наступ росіян зараз на харківському напрямку, тому що якщо українська сторона фактично бачить вибудування російських військових, російської артилерії, російської військової техніки на кордоні, вони можуть попередити це до того, як росіяни, власне, перетинаються кордон і потрапляють в Україну і чинять наступ на незалежну суверенну територію України.
Зрозуміло, чуємо ми також з українського боку, що вони могли б використовувати хаймерси чи американську артилерію. Втім, є ця заборона чи порада, не знаю, як це назвати правильно, в Пентагоні, в Держдепі не дають конкретного визначення цьому, але йдеться про невикористання так чи інак американської зброї по території Росії. Катю, а що про це говорять американські законодавці? Чи вони погоджуються з позицією українських депутатів, що потрібно чинити тиск на адміністрацію Байдена, аби е, зняти ці умови?
Це цікаве питання, тому що, власне, від позиції законодавців залежить, чи готові вони підтримати українських законодавців, українську сторону, Київ у тому, щоб чинити, власне, тиск на адміністрацію Байдена, щоб ті зняли цю заборону або це політичне рішення не дозволяти Україні використовувати американське озброєння на території Російської Федерації. Учора мені вдалося поспілкуватись не лише з законодавцями різними від республіканської та демократичної партії, але також задати запитання провідним представникам цих партій, зокрема лідеру демократів в Палаті представників Хакіму Джефрісу і також очільнику комітету з міжнародних відносин Палати представників Майклу Маколу. Зазначу, що Хакім Джефріс, лідер демократів, був достатньо поміркований, не був категоричний щодо цього питання, бо попри те, що адміністрація Байдена представляє демократичну партію. Він не сказав, що все залежить, власне, від адміністрації Байдена. Він не сказав категорично, що проти цього. Він сказав, що він очікує і хотів би зустріти з цією делегацією українською, що він поки що ще з нею не бачився, і що він вважає потрібним розглядати усі варіанти, як можна допомогти Україні, власне, протистояти російській агресії і перемогти у цій війні. Зазначу, що більш рішучим був у своїй заяві республіканець Майкл Маккол, очільник комітету з міжнародних відносин Палати представників. Він сказав, що за що ці, ці заборони, так би мовити, це політичне рішення зараз насправді в руках радника із нацбезпеки, радника президента із нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джейка Саллівана, і що, мовляв, саме він затримує це питання, і що Ця політика е, поміркованості, занадто е, великої поміркованості і непровокації Росії насправді є і результатом призводить до того, що Росія йде в наступ і Україна може програти цю війну. Пропоную послухати обидва коментарі просто зараз.
With the delegation, uh, but look forward to that discussion.
У мене не було можливості зустрітися з делегацією, але я з нетерпінням чекаю цієї дискусії.
I do think that we are going to continue to evaluate how we can best ensure that the Ukrainian people, who have proceeded with such bravery and courage over the last two plus years, can decisively defeat Russian aggression for the good of the people of Ukraine, but also for the good free world, democracy, truth, and a rules-based society.
Я дійсно думаю, що ми маємо продовжувати оцінювати, як ми можемо найкращим чином гарантувати, аби український народ, який діяв з такою хоробрістю та відвагою протягом останніх двох з гаком років, міг рішуче перемогти російську агресію для блага народу України, а також для блага вільного світу, правди, демократії та суспільства, заснованого на правилах.
Now, I've got a classified briefing on that very issue tomorrow. And so I, I I don't, just like with Israel, I don't want to see anybody tied behind their back.
Я якраз матиму таємний брифінг з цього питання у п'ятницю. Як і в ситуації з Ізраїлем, я не хочу бачити, як їм зв'язують руки.
We created the money
Ми виділили ці гроші з метою озброїти Україну, щоб вони виграли цю війну.
again, arm Ukraine so they can win this fight. And, uh, and anytime we restrain them uh, hamper their back, I, I go against the intent of Congress.
І щоразу, коли ми обмежуємо чи стримуємо їх, це суперечить намірам Конгресу. Ми виділили цей пакет для перемоги.
We gave it to them to win. For victory. And, you know, Colin Powell always said you're either all in or you're all out.
Як казав Колін Пауелл, ти дієш на повну або не дієш взагалі.
And doing this half, my language, half-assed approach that Mister Sullivan has been engaged in for the last two years, saying it's provocative from Stingers to Javelins to HIMARS, to finally ATACMS that I wrote in the bill, the administration shall deliver ATACMS uh, as soon as possible.
Радник президента з нацбезпеки Салліван використовує підхід напівсили протягом останніх двох років. Він каже, що все занадто провокативно – від стінгерів до джавелінів та хаймерсів, а також атакамсів, які я особисто вписав у пакет допомоги, що адміністрація повинна надати атакамси Україні як можна швидше.
The American people are gonna lose, uh, we're losing the will of the American people because Jake Sullivan.
Ми втрачаємо волю американського народу, тому що Джейк Салліван надто довго тягне цю справу.
Це була позиція провідних представників республіканської демократичної партії, але я також поспілкувалась із іншими республіканцями і демократами, щоб зрозуміти загальні настрої взагалі в Конгресі щодо того, що готові вони підтримати тиск на адміністрацію Байдена, щоб зняти цю політичну заборону. І зазначу, що загалом демократи більш помірковані і часто кажуть, що все має залежати власне від рішення адміністрації Байдена, і саме вони мають вести ці перемовини. А от республіканці більш категоричні і кажуть, що для того, щоб перемогти у цій війні, а не просто продовжити, щоб вона тривала, треба е, діяти достатньо рішуче. І якщо загроза йде із території Росії, то, власне, туди і е, треба і направляти свій захист, щоб попередити цю атаку. Пропоную послухати думки як республіканців, так і демократів просто зараз.
Ми маємо розглянути переваги, які це дає Україні на полі бою, порівняно з ризиками для світової безпеки.
Україні потрібно дозволити діяти за власною стратегією, аби покласти край цьому жахливому вторгненню Путіна. Він зробив це без жодної провокації. Він убив незліченну кількість українців. Ми маємо підтримати українців в тому, що вони вважають найкращою стратегією для припинення цієї війни. І якщо це означає піти туди, звідки все це походить, а це на території Росії, то нехай так і буде.
Uh, the administration needs to give careful discretion uh, to Ukraine and, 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 and work closely with their military, because it's a, it's an advantage that puts uh, Ukraine in a serious disadvantage in terms of pushing back this offensive when they can't uh, be able to address the attacks that are coming at them, the offensive attacks by Russia.
Адміністрація Байдена повинна дати Україні продумане право вибору та тісно співпрацювати з її військовими, адже це ставить Україну у невигідну позицію щодо стримування наступу, коли вони не можуть протистояти атакам росіян у прикордонних районах. Потрібно діяти розсудливо. Україна повинна робити все можливе, щоб захистити свою територію.
Якщо ви перебуваєте у стані війни і намагаєтесь покінчити з поганими хлопцями, ви маєте знищити воєнну інфраструктуру та особовий склад, який хоче завдати шкоди вашому народу.
If you're in war and you're trying to end the bad guys, you want to destroy uh, destruction of the infrastructure, the personnel that want to do harm to your people.
Ви не повинні мати обмеження в цих діях.
Uh, you should not be limited in this effect. Uh, of course, we want to follow the guidelines and rules set out for us, but that's not real.
Звичайно, ми хочемо дотримуватись міжнародних правил, але це не є частиною цих правил.
Uh, we shouldn't be limiting their access to weaponry and tactics that are going to win this conflict and put an end to this inhumane and unjust war.
Ми не повинні обмежувати їхній доступ до зброї і тактики, яка допоможе виграти цей конфлікт і покласти край цій нелюдській і несправедливій війні.
Є запитання, зокрема, від глядачів. Пишуть, чи можна обійти конгресменів з запитанням, чи персонально вони не проти, щоб Україна використала американську зброю на російській території. Я думаю, що зараз ви почули якраз позиції законодавців. Напередодні також були позиції інших законодавців, сенаторів. Катерина розпитала низку з них. Я сподіваюся, що їхні відповіді вас задовольнили. Катя, у нас лишається буквально півтори хвилини після погодження законопроекту про фінансування іноземної допомоги. Так виглядає, що питання України зійшло з порядку денного Капітолійського пагорбу. Принаймні, ми не так багато чуємо про це, але напередодні відбулися кілька важливих слухань. Розкажи про них коротко.
Так, учора буквально відбулось дво, два слухання в двох комітетах. В одному із них, комітеті з міжнародних відносин, зокрема, погодили два законопроекти, які мають посилити санкції проти Російської Федерації. І, зокрема, вони стосуються санкцій проти Росатому і усіх задіяних у окупації Запорізької атомної електростанції. І ці два законопроекти пройшли комітет Палати представників. Це означає, що далі їх розгляд буде вже в Палаті представників, вже, вже в залі засідань. І, як сказали мені представники самого комітету з міжнародних відносин, вони хочуть після погодження цього, цих двох законопроектів додати їх до оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Також були інші важливі слухання щодо заклику закрити небо над Україною. Усе це детальніше можна почитати на сайті «Голосу Америки». Зокрема, над цими статтями працювали наші колеги Ірина Шинкаренко та Ганна Твердохліб. І закликаю наших глядачів зайти на сайт і почитати детальніше.
Дякую, Катя. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку із Капітолійського пагорбу і розповідала про те, якими позиціями, які позиції є серед законодавців щодо використання західної зброї на території Росії і чи можуть українські депутати змінити думку своїх американських колег.
Друзі, ми рухаємося далі і говоримо також і про українську сторону. Наш колега Андрій Борис поговорив із аналітиком Національного інституту стратегічних досліджень Миколою Бєлєсковим щодо ударів американською чи західною зброєю по території Росії. Також чи може Україна, чи має вона достатньо можливостей, аби використовувати власну зброю для таких ударів? Давайте послухаємо.
Можливості України, на жаль, дуже обмежені. Тобто ми розвивали кероване ракетне озброєння, але це кероване ракетне озброєння, по-перше, в багатьох випадках не мало достатньої дальності. В кращому випадку це там сімдесят п'ять-вісімдесят кілометрів. Тому наші можливості були дуже обмежені і кількісно, скажімо, і якісно, і плюс є різні пріоритети. Ну, наприклад, зараз є модифікований там «Нептун» з більшою дальністю, його начебто використовують для ударів по воєнній інфраструктурі в Криму, які теж потрібні. Тому без американської зброї з дальністю сто шістдесят, щонайменше кілометрів, а так триста десять кілометрів Україні буде дуже важко реалізувати відповідні завдання. Але тут питання навіть використання боєприпасу джі ем ел ер ес з дальністю вісімдесят п'ять кілометрів, на жаль, зараз, ну, по тим даним, які я знаю, Міністерство оборони України робило запит неодноразово, будь ласка, зніміть ці обмеження. На жаль, воно не отримало поки що схвальної відповіді.
Тим часом верховний командувач сил НАТО генерал Крістофер Каволі напередодні заявив, що упевнений, що українці втримують фронт на харківському напрямку. На прес-конференції у Брюсселі він, зокрема, заявив, що не вірить у стратегічний прорив росіян. Давайте послухаємо.
No, the Russians don't have the numbers
Росіяни не мають необхідних сил, щоб досягнути стратегічного прориву.
believe they don't have the
Ми в це не віримо. Більше того, вони не мають вмінь та спроможностей, щоб це зробити, щоб діяти в масштабі, необхідному, щоб використати будь-який прорив для стратегічної переваги.
to do it, to operate at the scale necessary to exploit any breakthrough to strategic advantage.
У них дійсно є можливість досягти локальних успіхів, і вони зробили це, але вони також зазнали деяких локальних втрат.
They do have the ability to make local advances, and they have done some of that. They've also made some local losses.
Так, я перебуваю в дуже тісному контакті з нашими українськими колегами, і я впевнений, що вони втримають фронт.
So, uh, uh, I'm in very close contact with our Ukrainian colleagues.
Ось така оцінка командувача силами НАТО у Європі генерала Крістофера Каволі. Детальніше про ситуацію на Харківщині, про оцінку бойових дій, а знову ж таки Микола Бєлєсков розповів в коментарі Андрію Борису. Давайте послухаємо це.
Ну, ситуація зараз наступна. За майже шість днів фактично вклинення, звичайно, не великі, не глибокі. Тобто темп просування росіян – це якби не той темп, який характеризується для класичної наступальної операції. Інше питання в тому, що росіяни далеко не застосували всі наявні сили. Ну, тобто ті сили, які вони застосували, ну, там це сім-вісім батальйонів, можливо, там перевалило за десять батальйонів. Загалом північне угруповання, вірніше, угруповання «Північ», як воно офіційно називається, має щонайменше до тридцяти п'яти тисяч осіб. Тобто, чи є в росіян сили намагатися просуватися далі, як мінімум стабілізувати ситуацію для себе і намагатись просуватись в глибину на десять-п'ятнадцять кілометрів, на жаль, це є. Тобто всі, всі резерви не використані росіян, наскільки я розумію. Інша справа, чи наважиться російське військово-політичне керівництво це е, здійснити. Але ну, в будь-якому випадку момент втрачений, тобто ми розуміємо, Задум противника, підтягуються резерви, і тому максимум, на що зараз може сподіватися Росія, це зайти на глибину десять-п'ятнадцять кілометрів, закріпитись, тобто відсунути лінію фронту на десять-п'ятнадцять кілометрів вигідно для себе. Це максимум, що може бути з тими силами, які е, залучені фактично. Тобто ні про яку загрозу зараз для міста Харків немає. Це місто-мільйонник, і для того, щоб його захопити, необхідно два кільця е, якби оточення, одне зовнішнє, одне внутрішнє. Ну це десятки тисяч солдат додаткових, яких зараз Російська Федерація на цьому напрямку просто не має.
Така оцінка від Миколи Бєлєскова. Ми, безумовно, будемо продовжувати стежити за цією ситуацією, отримувати коментарі звідси, із Вашингтона, але також із України. Друзі, рухаємося далі. Після півроку переговорів чотири партії у Нідерландах погодилися утворити урядову коаліцію і презентували план для нового уряду, який сподіваються утворити вже в найближчі кілька тижнів. Коаліція проголошує, що зосередиться на підвищенні добробуту та безпеки нідерландців, але також особливо на діях для зменшення імміграції. Політики, утім, кажуть, що будуть підтримувати Україну і надалі. Що це все означає для відносин між Нідерландами та Україною, і не лише про це поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, все ж таки півроку пройшло відтоді, як відбулися вибори, тривали довгі переговори. Як цим партіям все ж таки вдалося дійти згоди після півроку переговорів? І хто врешті буде наступним прем'єр-міністром Нідерландів?
Насамперед, щодо особи наступного прем'єр-міністра. Взагалі-то, за логікою, прем'єр-міністром Нідерландів мав би стати голова партії, яка здобула найбільше голосів на минулих виборах. Вибори відбулися восени минулого року, і це мав би бути керівник партії «За свободу» Герт Вілдерс. Але проблема в тому, що ця партія е, має дуже серйозні репутаційні проблеми. Е, вона відома як антиісламська, антиіммігрантська, така, ну, м'яко кажучи, е, радикальна, чи е, дехто каже ультраправа, дехто використовує жорсткіші е, слова щодо характеристики цієї партії. І е, багато політиків, е, власне, не хотіли взагалі з такою партією е, йти на співпрацю, а ще менше нідерландських політиків хотіли бути в уряді, де е, Герт Вілдерс е, був би прем'єр-міністром. Отже, е, великодушно е, пан Вілдерс тепер сказав, що він не обов'язково е, хоче бути прем'єр-міністром, і, напевне, це було Можливо, те, що допомогло чотирьом, чотирьом партіям зараз сказати, що так, вони нарешті за півроку коаліціади так званої дійшли згоди і окреслили, окреслили головні напрямки роботи майбутнього уряду. Я би хотів звернути увагу на те, чому, власне, ми говоримо про це, чому ми звертаємо увагу на ось цю затяжну і нудну коаліціаду в одній з європейських країн. Справа в тому, що зараз у Європі лунають дуже гучні голоси, дуже стурбовані голоси того, що Нідерланди є, можливо, ознакою того, куди рухаються, куди рухається політична ситуація у Європі загалом. Ми наближаємося до виборів Європейського парламенту. Також на національному рівні є багато ознак того, що саме такі праві партії, саме партії антиіммігрантські, партії, деякі з яких, принаймні раніше, були дуже такі прихильні до Росії, прихильні до авторитарного стилю Владимира Путіна, російського президента. І тому ми, я б сказав, особливо ті люди, які стежать за російською війною проти України, також дуже уважно стежать за, за тим, які сили зараз приходять до влади у Європі і яка буде їхня політика, зокрема щодо, щодо Росії, зокрема щодо питання російської війни проти України.
Богдане, знаєш, цікаво також ще один момент. Ми знаємо, що в програмі уряду наголошується на уряду Нідерландів наголошується на, на зменшенні міграції. Також знаємо, що коаліція виступає проти розширення Європейського Союзу. Що це може зараз означати для України та українців? Знаємо, що Європа дуже багато прийняла а, з України людей, які виїхали після повномасштабного вторгнення. Чи ця риторика може якось вплинути також на відносини, а, на, на відносини Нідерландів та України?
Напевне, може, тому що, знову ж таки, Гірт Вілдерс, який, навіть якщо він не буде прем'єр-міністром Нідерландів, все ж таки його партія буде провідною у цьому, у цьому уряді, коли він буде сформований. Передбачають, що, можливо, ще це забере кілька тижнів, можливо, місяць. І ми бачимо певні, так мовити, характеристики, певні напрямки. Ось, наприклад, заява про те, що Нідерланди проти того, щоб Європейський Союз розширювався. Так? Тобто Україна є офіційно державою-кандидатом на вступ у Євросоюз. І Україна вважає, що приєднання до Європейського Союзу – це один з чинників для гарантування безпеки.
Але такі партії, як партія Гірта Вілдерса, наголошують насамперед на тому, що вони виступають проти чужинців, проти того, щоб Європа була відкрита для інших країн, проти імміграції. Він навіть це пов'язує з, можна сказати, обіцяє кращу погоду для, для нідерландців. Ось уривок з його дуже такого помпезного виступу з нагоди оголошення про коаліцію.
En de zon gaat weer schijnen in Nederland.
Над Нідерландами знову засяє сонце.
En ik denk iedereen die het akkoord van onze leest, dat hij zal zien dat er heel veel gaat veranderen in Nederland.
Я вважаю, що кожен, хто прочитає угоду між чотирма партіями, побачить, що в Нідерландах буде багато змін.
De strengste asielbeleid ooit staat in het stuk van
Найсуворіша політика надання притулку. Буде закон, щоб дати раду кризі з прохачами притулку.
Asielcrisiswet.
Ми вийдемо з закону про перерозділ прохачів притулку.
We trekken de spreidingswet in.
Буде прикордонний контроль, мобільний та інший.
Er komen uh, grenscontroles, mobiel en anderszins.
Діятиме заборона на першочергове отримання соціального житла для статусників у зв'язку з тим, що вони є статусниками.
Er komt een verbod op voorrang van sociale huurwoningen voor statushouders vanwege het feit dat ze statushouder zijn.
Ми будемо боротися, щоб вийти з системи надання притулку в Європейському Союзі.
We gaan knokken voor een opt-out om asiel in de Europese Unie.
Дозволи на притулок на невизначений термін будуть скасовані. Як я вже сказав, це буде найсуворіша політика надання притулку.
We schaffen de asielvergunningen onbepaalde tijd af.
І не лише щодо прохачів притулку. Мільйони голландців будуть задоволені цією угодою між нашими чотирма партіями.
Ik zei het al, het strengste asielbeleid ooit. Maar er zit veel meer.
Богдане, дуже коротке уточнення. Коли проговорить пан Вілдерс про цих шукачів притулку, йдеться про всіх мігрантів, які прибувають до Нідерландів, чи лише про неєвропейських мігрантів? Чи є ця різниця тут?
Взагалі-то партія Вілдерса і інші подібні сили насамперед дуже гучно налаштовані проти іммігрантів з поза європейського континенту. Але проти біженців з України вони налаштовані також. Буквально нещодавно пан Вілдерс, зокрема у мережі, у мережі Twitter, тепер X, писав про те, що українці, як він, як він стверджував, з'їжджаються з усієї Європи саме в Нідерланди для того, щоб скористатися безкоштовним житлом, безкоштовною, безкоштовною медициною і так далі, і так далі. Тобто такі політичні сили, такі лідери, як Вілдерс і його партія, антиіммігрантські, антиісламські, вони налаштовані проти чужинців взагалі. І е, особливо теплих почуттів до українців, як, як ми можемо сказати, в нього немає також.
Угу. Богдане, все ж таки наші глядачі питають з того, що ти сказав, чи не відбудеться зміна курс, зміна курсу Нідерландів у допомозі України? Ми чули від цієї коаліції, що Україні будуть допомагати, але все ж таки, чи є гарантії? Тому що Марк Рютте, це прем'єр-міністр, який зараз залишає свою посаду, він все ж таки був таким великим чемпіоном підтримки України. Чи можна розраховувати на такий самий рівень допомоги?
Я думаю, що надії на те, що курс Нідерландів, зокрема у питанні підтримки України, збережеться, є насамперед тому, що партія Вілдерса, хоч є і найбільшою в цій коаліції, але вона не єдина. Тобто ми маємо чотири партії, і принаймні одна з них, наприклад, це є партія того ж таки Марка Рютте, яка досі вела політику підтримки України, яка досі зробила Нідерланди країну однією з очільників так званої літакової коаліції для України, партії, яка домоглася того, що Україні обіцяно, і ми сподіваємося, Україна отримає американські винищувачі еф шістнадцять з Нідерландів, зокрема. Отже, надії є, але знову ж таки ми бачимо, що особливо теплих почуттів в партії, яка буде найбільшою в цьому уряді, немає. Залишається вірити їхнім заявам. Зокрема, ось коротко я переклав сьогодні з партійного.
Дуже коротко, Богдане, <laughs> якщо можна.
Так, Нідерланди продовжуватимуть політичну, військову, фінансову і моральну підтримку України у відповідь на російську агресію. Ну що ж, будемо їм вірити на слова?
Будемо вірити і будемо стежити за тими, які будуть дії. Богдане, дякую тобі. Наш європейський кореспондент Богдан Цюпин був з нами на зв'язку. Говорили ми про позицію Нідерландів, чи зміниться вона щодо підтримки України. Друзі, дякуємо сьогодні вам за вашу активність. Ми побачимося з вами наступного тижня і будемо бачитися з вами в ефірі там.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби.